Друзі, доброго дня! В цьому відео хочу відповісти на декілька запитань. По-перше, по поводу зимової підгодівлі бджіл медом хочу відповісти, який це мед, коли ми його заготовляємо і як даємо бджілкам. Отже, друзі, який мед оставляємо для підгодівлі? Мед весняний, з садів, допечатаний ріпаком. Відбираємо його, як правило, десь в межах 12-15 травня. Мед має таку консистенцію. Він не має крупнозернистих кристалів, тому дуже гарно засвоюється бджілками. Набираємо його, ставимо миску, ложимо кульок, оборачуємо, накладаємо мед, потім зважуємо. Ну, тут кілограм 655 грам. Як правило, цієї кількості хватає до середньої сім'ї до обльоту, якщо ложимо на початку лютого місяця. Ну, зараз перейдемо на пасіку, буду розказувати про технологію, так сказати, відбору. Після зацвітання садів на кожній із наших сімей, за виключенням відводків, стоять перві магазини. Перед цим, перед постановкою магазинів проводимо розширення гнізд до повного комплекту. В минулому році сім'ї вийшли в основному на 8-7 рамках. Декілька було на 5 і на 6 рамок, ну, незначна кількість. Сім'ї, як правило, з осені всі підсилюються, тому що виходять сильні, навіть виходять деякі сильніші, чим йшли в зиму. Розширюємо наступним чином. Якщо сім'я займає 8 рамок, тут без розмови ставимо на цвітінні садів, ставимо дві вощини і забуваємося до відкачки ріпаку за гніздо. Якщо 7 рамок, одну сушку, дві вощини. 6, дві сушки, дві вощини. Тобто саме перше розширення ми гніздо оновлюємо на дві рамочки, які дуже якісно відбудовані. В подальшому в міру розвитку сім'ї ставляться магазини. Магазини бакфасти, їх у нас дуже багато, виходять абсолютно без ніяких проблем, як кажуть, на ура. Бувають проблеми з карнікою, яка не хоче, відмовляється йти у магазин. Бувають такі випадки в карніки, що гніздо повністю залите нектаром, матка бігає по гнізду, шукає вільні комірки, щоб десь покласти яйця. В общем, буду говорити, що в гнізді, ну, абсолютний безлад. Чому так проходить іменно з карнікою? Ну, справа в тому, що якщо карніка ви прогавили і своєчасно не поставили магазин, якщо вона сформує у центрі гнізда на рамках медовий вінець, навіть невеличкий такий на 2,5-3 пальці, все. Сім'ю заставить пойти в магазин дуже важко. Ну, як ми поступаємо в цьому випадку? До речі, скажу, що роздільними решітками ганемановськими ми не користуємося принципово. Тут є декілька таких моментів. О, і от на пасіці буває часто, що, та не часто, а бакфасти вони практично не виходять, а от серед місцевих сімей УС виходять деякі матки і засівають у магазині, як зазвичай в центрі гнізда, одну-дві рамочки 145-х. Розплоду буває небагато, там, ну, може бути 10 на 10. О, іменно ці рамки, вони являються для нас як знахідкою. О, береш цю рамочку, ставиш карніці, яка <clears throat> вперто не хоче в магазин, ставиш у центр магазина, по боках ставиш дві рамки 145 із наприском, і ще по боках дві рамки з вощиною. Тобто 5 полурамочок. Як правило, сім'я дуже швидко переходить у магазин, тому що там присутній розплід. Неважно який, печатаний, відкритий, переходить. І тоді вже як дивишся, що починається відбудова вощини на цих 145-х рамочках, значить, з сім'єю все благополучно. Вона буде працювати, все буде нормально. Отже, друзі, сім'ї перейшли в перві магазини і починають активно працювати. Магазини в цей час у нас накриті плівкою для збереження нормального температурного режиму. Як правило, роїння в цей час сім'ям не загрожує.
Зацвітає ріпак. Через тиждень десь приблизно після зацвітання ріпаку ми знімаємо верхні магазини. При цьому проводимо відкачку меду перший раз. Качаємо рамки для власного споживання, для роздрібної торгівлі. І в цей час відкачуємо полурамки з магазинів для страхового фонду, для підгодівлі зимової бджіл. Як правило, він складає десь в межах 200 кг. Це 8 20-літрових відер. До речі, при цвітінні садів повномедні рамочки в магазинах, яких буває, ну так, в середньому від 2 до максимум 6, ми помічаємо обикновенними канцелярськими кнопками. І потім під час відкачки, я вже повторюся, відкачуємо цей мед собі. Решту меду з магазину, також повномедні рамочки, але які вже допечатані ріпаком, оставляємо бджілкам. Ставимо через тиждень після цвітіння ріпаку, тиждень 10 днів, ставимо другі магазини. Магазини ставимо із сушшю. Обично у цих магазинах, які стоять безпосередньо на гнізді, вже не 10 чи 11 рамок 145, а 9. Тобто робиться розширена улочка. На садах, як правило, у нас стоїть у старих магазинах 10 полурамок, у нових, де товщина бокової стінки 15 мм, поміщається 11. Поставили, відкачали, поставили другі магазини. В подальшому на сім'ї треті магазини ставимо в розріз з вощиною, яку вони відмінно відбудовують. І на момент відкачки ріпаку практично на кожній сім'ї стоїть три магазини з медом. Відкачуємо ріпак наступним чином. Забираємо ці три магазини з вулика, ставимо їх на столик. Після цього з гнізда кожного вулика, я повторюю, з кожного вулика ми забираємо по дві крайні рамки і забираємо їх, струшуємо бджолу і відносимо у сховище. Буває так, що в гнізді буває 9 рамок розплоду, тобто на одній з крайніх рамок є розплід. Цю рамку зразу переносимо ці рамки переносимо в відводки, яких на той час на пасіці достатньо. Розпечатуємо і ставимо в гніздо, якщо з розплодом.
Якщо рамка без розплоду, ми її розпечатуємо і ставимо заставну, розпечатуємо повністю. На цих рамках, як правило, присутній минулорічний мед, мед із садів, і допечатані вони ріпаком, тобто повномедні. Через що відводки робимо завжди на глухих днищах. Завжди. На сітці ми не робимо, тому що мед розпечатується, протікає через сітку на землю, мурахи, оси, бджоли, напад і так далі. Так що тільки глухі днища. Отже, ці рамки ніколи в нас не відкачуються. Замість них ми у корпусі вибираємо дві найкращі рамки з печатним розплодом і ставимо їх на їхнє місто, тобто до стінок. Ці рамки в подальшому вийде розплід печатний, після ріпака зразу в нас цвіте акація. Липа, правда, липа практично не виділяє. Є декілька десятків дерев, хоч і старих, але от чомусь липа практично в нашій місцевості не виділяє. Ну, є різнотрав'я, і ми будемо мати вже мінімум цих дві рамочки із гарним медом у зимівлю. Замість них у центр гнізда між відкритий розплод ставимо дві рамки з вощиною, яка успішно відбудовується, тобто вже на цей період, як мінімум, у кожній сім'ї буде замінено 4 рамки на свіже відбудовані. Після цього в гніздо ми не заглядаємо практично до кінця серпня, до 20 числа. Кожний рік 20 серпня ми ставимо полоски. Тоді ми можемо передивитись гніздо. Ну, це за виключенням тих моментів, що яка сім'я може зайти в ройовий стан. Тоді вже хочеш, не хочеш, потрібно розбирати і дивитися гніздо. Ну, це такі основні моменти. Я думаю, <clears throat> якщо дасть Бог будемо живі, всі ці моменти розширення, відкачування, там всі технологічні операції, які проводимо ми на пасіці, я буду знімати і показувати вам у режимі реального часу. Ну, на цьому до побачення. Всім добра, всього самого найкращого. До нових зустрічей.